Дата двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року назавжди вписана трагічною подією і визнана як найбільша техногенна катастрофа в історії людства. З нагоди двадцять сьомої річниці з дня Чорнобильської трагедії та вшанування учасників ліквідації аварії на ЧАЕС в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій області відбулися заходи. Відкриваючи урочисті збори, начальник управління полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький відзначив вагомий внесок працівників пожежної охорони Прикарпаття в ліквідацію наслідків Чорнобильської катастрофи. Усі учасники зборів вшанували хвилиною мовчання тих, хто пішов з життя внаслідок великих доз опромінення, отриманих при виконанні свого службового обов'язку. Справжнім реквієм їх подвиг став фільм про Чорнобильську аварію, який учасники зборів переглянули з великим хвилюванням, подумки повертаючись у ті далекі, обпалені трагедією часи. На зборах виступили і самі ліквідатори, котрим волею долі судилося опинитися на передовій боротьби з радіацією, що вийшла з-під контролю людини. Вони поділилися з присутніми враженнями від пережитого у той тривожний час.
Уже двадцять сім років пройшло з дня трагедії на Чорнобильській станції. Мені, як безпосередньому учаснику тих подій, ми працювали на станції, бетонували могильник над четвертим блоком. В самий напружений момент з сімнадцятого липня по третє вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Працювали для того, щоб ліквідувати ту аварію, щоб наші люди могли жити спокійно.
двадцять сім років тому назад, коли сталася аварія на Чорнобильській атомній станції, значить, я у складі батальйону виїжджав на ліквідацію цих наслідків, які сталися в результаті аварії. Основна робота батальйону була це дезактивація приміщень третього, четвертого енергоблоку, промивка і подача бетону під четвертий енергоблок, промивка транспортерних лентів, які подавали бетон, і ліквідація пожеж, які виникали у зоні. В основному ми заступали на чергування позмінно. Було дуже багато випадків, виїздів, тому що люди виїхали, все лишилось фактично села без нікого. І багато було пожеж, ми виїжджали в зону. І хочу сказати, що саме більше вразило це перший виїзд на станцію, коли побачив цю розруху, що може зробити мирний атом.
В ході урочистих зборів за проявлені мужність та героїзм, сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди відзначення двадцять сьомої річниці трагедії на Чорнобильській АЕС начальник управління полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький вручив працівникам та ветеранам пожежно-рятувальних підрозділів області, учасникам ліквідації Чорнобильської катастрофи, відомчі грамоти і відзнаки управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області та Всеукраїнської асоціації ветеранів війни та Ем Ен Ес України.
Від себе особисто, від імені чорнобильців подякувати керівництву В особі Володимира Володимировича Чернецького, який знаходить можливість, вишукують час, що для того, щоб нас зібрати, де ми можемо позустрітись, поспілкуватись. І це є дуже нам відрадно і приємно, що про нас не забувають.
Заходи з нагоди двадцять сьомої річниці трагедії на Чорнобильській АЕС продовжилися на місці закладення каменя, де планується спорудження пам'ятника жертвам Чорнобиля Прикарпаття. Вшановуючи пам'ять героїв, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС, працівники і ветерани пожежно-рятувальних підрозділів області, представники обласної та міської влади поклали вінки та квіти до пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля.